Не знаю, де червоні лінії, тому що як ну, мене б спитали, вони, ну, вже перейшли. Тут, я знаєте, я скажу, це як ми ходимо по червоним лініям Путіна. Він малює, а ми переходимо.
Мгм.
Ми малюємо, переходимо, він знову малює. І нічого не виходить. Так і тут виходить, що... А Євросоюз навіть не малював йому червоні лінії. От знаєте, оцей же закон, знову ж таки, банальний, пряник і батіг. Ну вже пора батіг доставати.
Мгм.
Пора. Тому що ну вже час. Пряників, ну, залишилось два, да? Умовно там. Ну, ще раз 10 мільярдів дадуть і ще 10 мільярдів дадуть. А він ще ж і від Путіна отримає премію за те, що він це зробив. Ну, по великому рахунку, він обстоює інтереси Путіна зараз і свої. І вони в нього збігаються. І тут, каже Путін сьогодні на цьому ж, знову ж повертаємося до цього маразматика, який каже, є два політика. Есть Фицо и есть Орбан. Они прагматичные европейские, они не прорусские.
Не пророссийские, да.
Не пророссийские, да?
Да.
Так як, ну а чого вони не проросійські? Вони просто є агентами російських спецслужб, як на мене. Суб'єктивна дуже думка, важко довести, але дуже багато ознак. Особливо, ну, коли вони молоді були, і там зв'язки дуже цікаві, а Росія це любить, вони дуже люблять таке це робити. Тому тут же питання до Євросоюзу вже.
Мгм.
Якщо вони зараз, завтра, післязавтра, тому що кажуть, що деякі там інсайди є, що вони і вихідні будуть працювати, ну я на місці їх би, знаєте, дуже прагматично. Давайте приймемо Україну, дамо зелений кольор, щоб на вихідних додому поїхати. А чого ж ми будемо на вихідних працювати? Там уже скоро свята і так далі. Ну, дуже багато справ. Можна і так підійти. Але якщо вони цього не зроблять, ну, ми ж усвідомлюємо, що це дуже, ну, не те, що там критично негативно, а негативно для нас, тому що в наступному році вибори в Європарламент до України буде? Ні. Хто прийде з такими тенденціями в Європарламент? Чи не буде там кучкуватися навколо таких, як Орбан? І тоді наші перспективи будуть ще примарнішими. Да? Тому, по великому рахунку, ну, це момент істини для Євросоюзу, от чесно скажу. Я готовий до ну, там, песимістичного варіанту. Скоріше за все, це буде реалістичний, да? Тому що поки що я не бачу, щоб, ну, не бачив батога. І головне, Бог зо мною, що я його не бачу. Головне, що Орбан його не бачить. Оце проблема. Ну, але все-таки залишає якісь там декілька відсотків, можливо, там, ну, не 10 це точно, що все-таки нам може повести. Ну, знаєте, навіть просто, якщо, щоб глядачів наших не залякувати і все, ну, нам не може просто постійно не вести. Нам колись має і повести. От з Польщею, я думаю, уряд там нормальний, да, прийшов. Будемо сподіватися, да? Ну, тут вже є тенденція. Ну, можливо, ну тут вольове рішення, розумієте?
Євросоюз завжди і НАТО ухвалювали політичні рішення. Це ж факт. Ну, от якщо далеко ходить, чого далеко ходить?
Угу.
Угорщина. Ну, це ж політичне рішення на той момент було. І тепер вони сто раз собі вже всі локті погризли, навіщо вони це зробили. І зробивши цю помилку, не зробили запобіжник. Дивіться, що було весь період до цього саміту. Ходили, водили хороводи. А ми його умовимо, а ми його відвеземо туди, а ми його відвеземо сюди. І в його его вони так нагодували, що він повірив, що він саме в Євросоюзі головна особа. І він їздив і казав всім, многозначительно дивився на них, а потім казав: «М-м». Йому казали, повеземо його ще до того, повезли. Давайте, ну а з іншого боку, от уявіть собі, чисто психологія. Є політики, які хочуть бути гегемонами в Євросоюзі. Ну, той же президент Франції, да? І тут, ну, от як на його, ну, як це виглядає?
Угу.
Це тобі найменший в цій родині дав ляпаса. Тому що всі думали, що ну, добре, ну, президента Франції зможе його вмовити? Угу, вмовив. І отак він покатався, як мішка по цирку, і тепер ми бачимо його бенефіс, на превеликий жаль. А мав би бути наш бенефіс.